Чиженко, я тобі нагадування про цей реферат в щоденнику писала? Писала. Добре. А потім телефонувала і додатковий список літератури сказала? Сказала. Де реферат? М? Це ж біологія. Все, що тобі потрібно, воно навколо тебе. А ти самим простим завданням не можеш справитись. Я не знаю, ну дуб і то розумніший за тебе, чесне слово.
Інеса Норвегівна.
Назарівна.
Вибачте, ви завжди так розмовляєте з дітьми?
Звісно, ні. Сьогодні у мене гарний настрій.
Але так не можна. Це пригнічувати їх гідність.
А мене пригнічує їх лінь. Чи, може, ви думаєте, я насолоджуюсь таким спілкуванням? Просто іноді інакше з ними неможливо.
Іноді. Але я побувать на уроках та побачить зовсім інше.
Знову щоденник забув. А голову ти вдома не забув?
Да, Хрустенко. Я знав, що тебе руки з одного місця ростуть. Ну не думав, що вони там так глибоко. Іди переробляй.
Федорчук! Не відволікайся, бо зараз вуха на голові бантом зав'яжу.
З нашими дітьми м'яким бути не можна. На голову сядуть. Чижик! Вчителів так треба уважно слухати, а не чужі розмови. Швиденько на урок. По-іншому вони не розуміють.
О, mein Gott. Я думаю, що їду в Україну навчати дітей, а маю вчити вчителів. Такий метод не працює.
Ану, закрий рота. Бачите, працюю. Гарного дня.
Колеги, я засмучений, коли я бачу, як ви розмовляєте з дітьми. Ми маємо це змінити.
Правильно! А я давно казав, не треба з ними нянчитись. Прогуляв, заплати штраф. Погана поведінка. До мене на місяць на відробітки. О!
No. Я про припинення насильства. Ваші образливі слова як удари для дітей. Але все змінять три простих літери. ННК.
ННК Нідерланди надіслали клоуна?
ННК – це ненасильницька комунікація. Ви повинні зрозуміти потреби і почуття учнів, а не лише залякувати. І в кожній їх дії шукати позитив.
Так може нам за них ще крос пробігти?
Давайте домовимось так. Якщо ви робите зауваження, і треба й похвалити. Якщо щось не так, то не лише сварити, а й підтримати.
Господи, ну свята наївність. Пане Даніель, дітки сядуть нам на шиї і звісять ножки.
Угу. І ще й на голову плюнуть.
До речі, у мене таке було.
Колеги, а може ми хоч спробуємо? Навіть в моєму рідному селі запровадили ННК.
Я впевнений, що з такий підхід діти розкриються і стануть більш усвідомленими. Всім гарного дня. Настя, я вам дуже дякую, що ви мене підтримаєте. До речі, ви сьогодні дуже чаровано виглядаєте. Тобто зачарування.
Ваша старанність зробити комплімент потребує заохочення. Але над українською мовою слід попрацювати. Я можу вам в цьому допомогти.
О, ви вже застосовуєте ННК. It's good. Тобто це добре.
У вас голови, щоб ними насіння лускати, чи щоб думати?
Вибачте, Настя, дехто не зрозумів, що таке ННК.
Хто з вас виросте? Алкоголіки і фрілансери?
Інеса Нагановна.
Назарівна.
О, вибачте. А що тут відбувається?
Знову скаржився хазяїн гаража за школою, що вони там постійно труться, як коти. Смішно. Налузгали насіння, як гопніки.
З учнями треба більше позитиву.
Угу. Похвально. Похвально, хлопці, що ви виростете алкоголіками.
О, stop. Так, давайте я сам з ними спокійно поговорю.
Угу.
Guys, до мене в кабінет.
А це не прикол? Точно можна тут сидіти?
Звичайно. Відчувайте себе як вдома. А може, водички? So, розкажіть, чому ви постійно гуляєте біля гаражу?
Ну, а де нам тусити? В коридорах скажені першоклашки так гасають, що з ніг збивають. А у вас в кабінеті вже зайнято.
Я вас розумію. У мене в школі в Нідерландах ми теж ховались в власній барлозі. Слухали музику, грали в приставка, сварили директора.
Мабуть, у вас було не навчання, а кайф.
Це було вже коли я викладав. Ця берлога була для вчителів.
Тепер я мрію стати вчителем в Голландії.
О, це можна влаштувати і тут. Власний простір для школярів. Я вирішу.
А можна я це крісло туди заберу?
Ви самий крутий директор.
Даніель? А я вам пиріжків напекла з повидлом, як ви любите.
Дякую. Але я.
Спробуйте, спробуйте, ви тільки спробуйте. Зараз спробуйте і зрозумієте, що 30 років прожили без моїх пиріжків дарма.
Дякую.
Ой! Знімайте сорочку, я виперу.
Я ж не буду ходити по школі з голий торс.
Взагалі-то я була б не проти. Знімайте, я застираю, а ви поки що надіньте джемпер. Ой.
Оце да.
Ой, я просто годувала директора Даніеля пиріжками.
Не сумніваюсь. А в нас тепер традиція їсти пиріжки голими.
Ні, просто на сорочці пляма.
Це пляма не на сорочці, а на вашій репутації. Пане Даніель, поясніть мені, з яких це пір в нашій школі викликають до кабінету смс-ками?
В Нідерландах десь з 2000-х.
Угу.
Нам треба дати один клас для учнів під co-working place.
Ко що?
Зробити місце для дозвілля школярів. Власний простір.
Ну, так би одразу і сказали, хочу перетворити нормальний клас на куточок неробства, неподобства і похоті.
Ні, на зону комфорту для наших учнів, де вони будуть робити спільні заняття, знаходити цікавісті заняття.
Угу. Угу. Тобто будуть пити, танцювати, битися, цілуватися. Взагалі-то школа для навчання, а не для розваг. Ірина Віталіївна.
Зробіть те, що я прошу. А мені треба перевірити, як у вчителів виходить спілкуватися за новими правилами.
Валерія, а що це в тебе за макіяж? Виглядаєш як індіанець на шляху він. Валерія, мені здається, ти застосувала свої неймовірні таланти у малюванні трошечки більше, ніж треба. Зроби таке в математиці.
Ну, давай, Христенко, забивай цвях! Ах ти ж! Супер! Христенко! Удар тебе сильний, а тут влучністю треба буде попрацювати.
Ну хто так кидає? У тебе що, очі в різні боки дивляться? Он, навіть директор в шоці від того, як ти кидаєш.
О, ні, я маю на увазі, що треба застосовувати ненасильницька комунікація.
Гончарук, не переймайся. Чим гірше влучаєш, тим пізніше станеш батьком.
Да, за гаражами навіть краще було.
Хотіли своє приміщення? Наводьте порядок. І не вздумайте мені тут шури-мури влаштовувати.
Ой, та було б з ким. А знаєте, а мені тут подобається. Ну, коли ми все відремонтуємо, у нас буде своя лаунж-зона.
Так, я згоден з Лєрою. Влаштуємо тут хату крутіше, ніж у Джастіна Бібера.
Та поки ми тут все доробимо, вже випускний буде.
Та не перебільшуй. За вихідні впораємось. Покажемо нашим дівчатам, що тут є з ким крутити шури-мури.
Ви знаєте, для першого уроку непогано.
Дякую, Насті, що допомогли мені з українською мовою.
Бачите, довелось вам не тільки в кріслі директора, а ще й за партою посидіти. Ось вам домашнє завдання – вивчити український вірш.
О, окей. Можна особисте питання?
Спробуйте.
Ви з Кирило давно разом?
Так. Вже рік. Ми взагалі мали подружитися вже, але Кирило вважає, що штамп в паспорті пережитки минулого.
О.
Ну, якщо ми вже такі відверті. А у вас є дівчина?
О, ні. Робота на перше місце.
Але ж ви казали, що приїхали сюди не тільки по роботі.
Так, казав. Це дуже особиста справа, але тобі я можу сказати. Я приїхав сюди у пошуках своїх.
А, ось ви де.
Запрошуємо вас до учительської на термінову нараду.
Обох.
Ці діти, вони, а ще, та що б їх, ну як же це, ну?
Вибачте, ви зараз українською говорите?
От ви ці правила з позитивом ввели, а тепер скажіть, куди подіти гнів, який накопичується від спілкування з цими дітьми?
Негативна енергія повинна кудись вийти. Закон фізики.
Бо ця реформа доведе нас всіх до інфаркту.
Я вам одразу говорила, що ця ваша ненасильницька комунікація – це погана ідея.
Геть ННК!
Геть ННК! Геть!
Стоп, стоп, стоп! Я бачу, ви всі дуже напружені. Давайте зробимо колективну медитацію. Отже, сідайте, як я.
Прекрасно. Залишилось тільки штани випачкати для повного щастя.
Мені вже сьомий я натер стілець крейдою. О!
Коля.
Окей. У нас в Нідерландах ходять до психологів.
На жаль, у нас в Кривополі немає психологів.
Був один, але впав у депресію і спився.
Я подумав, якщо у школярів є кімната комфорту, чому б і нам таку не зробити? Це буде кабінет, де вчителі зможуть зняти свою емоційну напругу.
Пане Даніель, ви взагалі з глузду з'їхали? Хочете тут влаштувати філіал вулиці Червоних Ліхтарів?
No, no.
А я вже думав, що в нас класний директор.
Да.
Вчительська – це простір для вчителів, де вони будуть заспокоюватися.
Це капець. Таке відчуття, що в останній раз ці стіни мастили болотом.
Ваще жесть.
А шпалери приклеювали сльозами дітей, які погано написали контрольну.
Капець.
Лера, а може ти попрацюєш не тільки язиком?
Ага, більше всіх хотіла тут все змінити, а сама нічого не робиш.
Що? Та я от почую, як ми працюємо. А зняти ваші пики, щоб гарно виглядали, це великий труд.
Воу, ви чого на неї накинулись? Вона ж нам піар робить. А за Леру я всю роботу зроблю. Після школи піду в піар. Що б це не значило.
Отже, вчительська – це територія релакс. Оця картина Green Color для медитації.
Не знаю, як на мене, краще тут зробити барну стійку.
Тоді би всі уроки тут би проводили.
І заради цього ми приперлися сюди у вихідний. Та краще б я в гаражі карбюратор перебрав, мене це більше заспокоює. Що?
Даніель, я випрала вашу сорочку. Вона так класно пахне. І після стірки теж.
О, дякую.
А це, якщо вам ще треба щось постирати, заходьте.
Отже, якщо ви не зможете впоратись з гнівом, ви приходите сюди, ви розкладаєте килимок та...
І б'єтеся головою у підлогу, бо діти вже дістали.
No, no, no. Ви намагаєтеся зрозуміти ваші емоції і думаєте, як їх висловити, не ображаючи діточок. Це привезли зелений чай, він теж заспокоює.
Здається, ця ідея з кімнатою не дуже вдала.
Це ж очевидно.
Колеги, вибачте, дозвольте дещо запропонувати. Ось у мене після розлучення було багато образ на декого. Але мені допоміг дуже простий і дієвий спосіб. Давайте після того, як Даніель піде додому, тут дещо переробимо. А?
Я знаю, що виливати негатив на вашу фотографію – це неправильно. Але грати в смартфоні, коли я розказую про муки наших козаків, це теж неправильно.
Може, у вас там в Голландії стрес знімають зеленим чаєм і медитацією. А я тут від злості хочу видрати вам з голови пасмо волосся. Або навіть з носа, щоб болючіше.
Я обожнюю дітей. І обожнюю навчати. Але коли доводиться повторювати одне й те саме 10 разів.
Сподіваюсь, географічка не помітить, що на її підвіконні стало трішечки просторніше.
Таня, як це розуміти?
Ой, а це я випадково. Ну, телефон глюкнула.
А привіт, Богдан, це тобі для гарного настрою у тебе Т9 написав? Таня, без образ, але я вже мучу з Лєрою.
Да? <laughs> А Лера в курсі? Богдан, вона тебе не цінує, і ти марно витрачаєш свій час.
Лєрчик, що скажеш? Здається, вийшло круте місце, як ти хотіла.
Ну, не знаю, як на мене, якийсь санаторій. Ні о чому.
Ну, чесно кажучи, так.
Лєра! Це дуже голосно! Що? Я не чую! Треба як в клубі ще диму напустити.
Бодя, а зроби тихіше, бо зараз зайде завучка і почне волати. Не треба тут всіх підставляти.
Шпрот, якщо щось не подобається, йди на урок. Перерва скоро закінчиться. Реально, Бодя, це наша спільна кімната. І ми не хочемо, щоб її забрали. Ти чого бикуєш?
Ну, ось, як я і попереджала, займаються непотрібом.
Здрасте.
Здрасте.
А в нас тут репетиція.
Репетиція чого? Як марно прожити життя?
Так ми в знак подяки Даніелю вирішили влаштувати театральну постановку.
Боже, яку ще постановку?
Казка про рібку.
Щось я не пам'ятаю, щоб в рібці була бійка.
Так, це сучасна постановка. Додали екшену, щоб було цікавіше.
Бо там музика гучна, бо це рок-опера.
Cool. Обов'язково подивіться. Ось бачите, а ви кажете, не потрібно. Це буде гарний творчий простір для школярів.
Угу. Ну що ж, казочку ставити, да? Ну, акторські здібності ви проявили, але ще один такий зальот і будете грати свої казочки за гаражами.
О!
Як я тебе ненавиджу! Як же ти мене щоб ти... І в тебе вдома води не було, і щоб тебе на язиці вискочив, а на лобі виріс!
Інеса Назарівна, візьміть реферат.
Що? Ти нарешті написав реферат?
Дякую, що ви стали добрішою. І вам дякую, директор Даніель. Ваша реформа змінює світ на краще.
Це що, розіграш? Ага. Мене знімає прихована камера. Ну, я просто вперше чую, щоб діти говорили такими виразами.
Ну, ось бачите, мій метод працювати. О, краще так, ніж мені в обличчя.
Ой, я сама тільки на минулій перерві побачила, чесно.
Головне, що змінило спілкування з дітьми. А взагалі нам всім потрібен тренінг з ненасильницька комунікація.
Так.
Я на вихідних зробив домашнє завдання.
Вивчили вірш? О, <laughs> я готова вас послухати.
Можливо, буде краще, якщо ми звертатимось один до одного на ти.
<laughs> Гаразд. Що там за вірш у тебе?
О, розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене обпік. Я залишу лиш в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. О! О!
На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм.
О, Даніель! Ось ви де. А я вам варенички принесла з вишнями.
Дуже смачно.
Мм.